Минулого тижня у нас проводились роботи по прибиранню і чищенню нашого міста. Також на вихідних у нас проводились роботи по чищенню від снігу, посипанню протиожеледними сумішами доріг, тротуарів та прибудинкових територій. У нас сталося два пориви на минулому тижні. По Прорізній водопровід відновили, але вчора значний дуже порив. Це вулиця Знам'янська. Зараз від водопостачання відключено частину будинків по Чернігівській, Знам'янівській, Садовий бульвар. Зараз роботи тривають, але попереджаю всіх мешканців, можливо, буде обмежено рух по вулиці Знам'янській. Зараз дуже великий рівень ґрунтових вод і вже не перший у нас ламає труби із-за просідання ґрунту. Роботи тривають.
Крім водогону, у нас порив каналізаційного колектора в районі гаражного кооперативу на глибині більше 5 метрів. Тому для водоканалу, безумовно, буде серйозніше випробування на цій неділі. І ці будемо підключати підрядні організації. Надзвичайно складний обсяг робіт на великій глибині, да і ще й великі ґрунтові води.